Доброго дня! Вас вітає виробництво чотири Build. І сьогодні ми розглянемо бетонозмішувач Б П два сто. Ідеальний варіант для робіт на віддалених об'єктах, коли виникає необхідність часто переміщувати установку в межах будівельного об'єкта, адже саме дана модель оснащена колесами. Також ми для більшої практичності та легкості в роботі на кожен змішувач додали ножі для розриву мішків, які кріпляться зверху на решітці. Вивантаження суміші здійснюється через вікно в днищі корпусу. Сфера застосування – приготування жорстких та пластичних бетонів, а також інших будівельних розчинів для кам'яної кладки, штукатурних робіт, виготовлення будівельних виробів та тротуарної плитки. Крім призначення у будівельній сфері, дана модель легко змішує торф, гумову крихту, біодобавки, корма, сухі суміші, вапняки та може стати незамінним помічником у вашій нагоді. Продуктивність бетонозмішувача до двох кубів на годину. Бетонозмішувач оснащений потужним двигуном два і два кіловата. Напруга може бути триста вісімдесят або двісті двадцять вольт. Об'єм по завантаженню двісті літрів. Готового замісу бетону виходить сто. До базової комплектації пропонуємо додаткові опції. Активний міксер дає змогу якісно розбити домішки до вашого бетону. Це може бути кольоровий пігмент для тротуарної плитки або ж якийсь пластифікатор у малій кількості. Зміна броня – це ваш вклад у майбутнє. Адже з часом самі стінки бетонозмішувача вони стираються під дією піску та щебеню. Щоб цього не було, стирається лише броня, а корпус бетонозмішувача у вас завжди в новому вигляді. У базовій комплектації наявний ручний затвір. Наш затвір оснащений додатковою прокладкою для запобігання витіку цементного молочка. У комплектації всіх бетонозмішувачів серії Б П йде захисна решітка. Для додаткової герметичності ми пропонуємо стальні кришки. Для вивантаження готової суміші ми пропонуємо фартухи різних форм та приймальні лотки.